Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Еліма сліпне. Іван Марко супроводжував Варнаву та Савла в їхній першій місійній подорожі. Залишивши Саламін, вони проповідували в багатьох містах Кіпру. Нарешті вони прийшли до Пафи. Там вони зустріли лжепророка на ім'я Вар Ісус, який займався ворожбитством. Його ще звали Еліма. Він був радником правителя на ім'я Сергій Павло. Цей правитель був розумним чоловіком, що цікавився різними речами. Він запросив Варнаву та Савла поділитися з ним Божим Словом. Елімі це не сподобалося. Якщо правитель прийме Ісуса, тоді ворожбит залишиться без роботи. Тому він намовляв Сергія Павла не слухати Варнави і Савла, намагаючись відвернути його від віри в Ісуса. Савл, якого тепер звали Павлом, сповнився Святим Духом. Він поглянув просто на Еліму і сказав: «Ти син диявола, ти повен злості і підступу. Коли ти перестанеш противитися Господу? Нині Господь покарає тебе. На деякий час ти станеш незрячим». Як тільки Павло це сказав, Еліма осліп. Він ходив по колу, шукаючи когось, хто б його скерував. Коли правитель побачив це, то увірував в Ісуса. Зі здивуванням і радістю Сергій слухав багато дивовижних речей про Господа.